Продовжуємо вивчати книгу Мормона. Сьогоднішні слова – це слова пророка Нефія до свого народу, коли він цитує Ісуса Христа, Господа. Після того, як ви покаялися у ваших гріхах, засвідчите перед батьком, що ви бажаєте виконувати мої заповіді хрещенням водою і отримали хрещення вогнем і Святим Духом, і можете розмовляти новим язиком, так само язиком ангелів, і якщо після цього ви зречетеся мене, то було б краще для вас, аби ви зовсім не знали мене. Чому так Господь каже, щоб ми зовсім не знали Його, було б краще? Пояснення є в іншому вірші, в книзі Алми. І таким чином ми можемо чітко визначити, що після того, як люди один раз були просвітлені Духом Бога і мали велике знання про те, що стосується праведності, а потім відпали до гріха і провини, вони стають ще більше закам'янілими, і таким чином їхній стан стає ще гіршим, ніж коли б вони ніколи не знали цього. Дійсно, Господь не хоче, щоб ми відчували себе ще гірше, ніж до знайомства з Ним. Тому не слід впадати в гріх, не слід забувати про Господа. Треба каятися, треба йти цим шляхом, треба ставати краще, бо інакше в цьому немає для нас ніякої користі, якщо ми прийшли, отримали і потім все це відкинули від себе. Тож давайте не забувати, що Господь вже нам дав, що ми знаємо і до чого це може нас привести.